Зробіть глибокий вдих, повільний видих. І знову вдих, повільний видих. І третій раз глибокий вдих і повільний видих. Зараз ми з вами помандруємо через виміри, здійснимо подорож нашої душі до джерела буття. І для цього подумки зверніться до свого вищого Я. Повторіть за мною такі слова. Я закликаю своє вище Я, свій вищий потенціал наповнити мене настільки безумовною любов'ю, світлом і прийняттям, щоб я максимально могла зануритися у всі дванадцять вимірів моєї свідомості. Я прошу мене супроводжувати на всіх цих вимірах. Я прошу доєднуватися янголів-охоронців, моїх вчителів і наставників там, де на це буде потреба. Відчуйте, як ви стаєте більш спокійними, розслабленими, а в центрі вашої грудної клітини підсилюється світло, це поле любові, і воно заповнює вас, заповнює зсередини, і ви заповнюєтеся чистим і променистим сяйвом. Ви наповнені ним від маківки голови до ступеней ніг. І зараз це чисте променисте світло з самого центру вашого серця. Ви видихаєте через шкіру в простір і в якійсь мірі розчиняєтеся в цьому світлі. І зараз максимально активуйте свою уяву. Уявіть себе як якийсь кристал, якийсь камінь в глибинах Матері Землі. Якого він кольору, якої форми. Просто увійдіть в цей кристал, відчуйте його душу, його свідомість, його силу. Відчуйте, яку глибоку стабільність, безпеку, тишу він вам транслює.
Ви зараз перебуваєте в першому вимірі, ви є свідомість цього каменю, цього кристалу. По можливості вголос повторіть мантру «Я основа, я існую, я основа, я існую». Відчуйте кожне слово, як воно розгортається всередині вас і як ви укріплюєтеся в цій вібрації свідомості, кристалічній свідомості, стабільності і тиші. Ось ваша свідомість розгортається в другому вимірі. І вже ви зараз перебуваєте в паростку якоїсь рослини. Ви потрапили в зернятко, яке проростає. Відчуйте цей рух, коли ви прагнете до світла, коли ви хочете вийти з-під землі назустріч світлу і виходите. Ви проростаєте і відчуваєте свідомість рослини, свідомість природи. І повторіть зараз мантру цього виміру. Я зростаю, я частина природи. Закріпіть, повторивши знову, я зростаю, я частина природи. Відчуйте, як ви розвиваєтесь і переходите зараз в тіло якоїсь тварини. Ви знаходитесь в тілі якоїсь тварини і відчуваєте її шкіру, подих, серцебиття, її свідомість – це свідомість третього виміру. І ця тварина, вона може бути дуже лагідною і агресивною в залежності від обставин.
І саме зараз в третьому вимірі, вимірі тваринної свідомості, ви обираєте діяти. І ви повторюєте мантру. Я є дія, я є вибір. Я є дія, я є вибір. І відчуйте, як ця інша свідомість, свідомість тварини переростає в щось більше, ви виходите в четвертий вимір, вимір думок, і входите в тіло людини. Ви зараз в тілі людини, в своєму власному тілі, яке сидить або лежить під час цієї практики. Ваше тіло максимально розслаблене, а можливо десь напружене. Ваше серце відкривається, вас переповнюють емоції. Ви розумієте, що потребуєте взаємодії з іншими людьми, ви потребуєте обіймів, любові, турботи і готові це транслювати. Повторіть мантру для четвертого виміру. Я любов, я взаємодія. Я любов, я взаємодія. Відчуйте себе, як ви розгортаєтесь, як від любові ваше серце ще більше сповнюється любові, і ви переміщаєтесь в п'ятий вимір, вимір безумовної любові. І зараз ви розчиняєтесь, ви вже втрачаєте своє фізичне тіло, бо воно розчиняється в золотих потоках любові. Світло біло-золотаве. Безумовна любов до всього і до всіх. Ви повторюєте мантру «Я світло, я гармонія». І знову повторюєте, закріплюєте себе в стані безумовної любові в п'ятому вимірі «Я світло, я гармонія». І ось ви переміщаєтесь в шостий вимір свідомості. І тут можете побачити неймовірно красиві картини із сакральної геометрії. Довкола вас можуть розгортатися квітки життя, розгортатися неймовірні мандали буття.
В шостому вимірі свідомості ваше вище Я створює форми і гармонійні структури, щоб передати вам інформацію. Це неймовірний простір, де ви частина цього процесу творення. Ваше вище Я вам підказує мантру, і ви її повторюєте. Я творець форми. Я гармонія структури. Вся сакральна геометрія зараз стає частиною вас, вашої свідомості. І ви повторюєте: я творець форми, я гармонія структури. І ось сьомий вимір свідомості. Ви підіймаєтесь сюди і відчуваєте поряд величезну сім'ю ваших пращурів. Розгортається ваша родова система, вам передаються ваші здібності, таланти. Ви просто просотані любов'ю і благословенням від всіх своїх пращурів по материнській, духовній і по батьківській лініях. Повторіть тут мантру, щоб підсилити вібрації сьомого виміру вашої свідомості. Я з душею роду. Я – це ми. Я з душею роду. Я – це ми. І ось ви підіймаєтеся вище, і ось зараз розгортається доступ до вашої галактичної сім'ї. Ви бачите неймовірні зоряні системи, галактики, себе у формі світла серед других світлових душ. Восьмий вимір свідомості розкривається для вас, і ви повторюєте мантру «Я зоря, я вісник світла, я зоря, я вісник світла». І зараз ви піднімаєтеся вище, ви стаєте частиною чистого знання. В якійсь мірі ваш внутрішній храм осяяний світлом. Тут, на дев'ятому рівні, ви маєте доступ до всіх знань. Ви можете здійснити будь-який вибір.
І ви можете просто споглядати, спостерігати за всім, що відбувається, а потім обирати шлях. Повторіть мантру для дев'ятого виміру. Я споглядач, я мудрість. Я споглядач, я мудрість. І зараз до вас приходять ваші вчителі з тонкого плану. Вони вже, можливо, йшли з вами паралельно, а зараз перед вами стоїть хтось із ваших вчителів, хто проведе вас трошки далі. На десятому вимірі свідомості ви запрошуєте духовного вчителя. І ось ви разом з ним будете творити, творити нову реальність. Ви хочете спробувати себе в ролі творця, для цього вам потрібно перейти через десятий вимір. І ви можете це зробити з вчителем. Якщо ви знаєте, як його звуть чи її, привітайтеся, подумки попросіть вас провести далі. Якщо не знаєте, запитайте його ім'я або її ім'я. Подивіться в неймовірно світлі, пронизливі, мудрі очі світла вашого вчителя і промовте мантру для десятого виміру. Я творіння, я намір. Я творіння, я намір. І ось ви створюєте намір творити світлову реальність. Ви переходите разом з вчителем, він вам допомагає на одинадцятий вимір свідомості і розчиняєтеся в духовному полі. Ви просто розчинені в суцільному чистому світлі. Повторіть: я чиста свідомість, я безмежність. Я чиста свідомість, я безмежність. Відчуйте своє повне розчинення у духовному, чистому, світлому полі. І ось ви вже в дванадцятому вимірі. Тут немає часу, немає нічого. Не існує форм, образів, картинок. Одночасно все є і нічого немає. Але ви є. Тож повторіть: я є.
Я є. Відчуйте. Відчуйте цю глобальну вібрацію «Я є». Відчуйте це абсолютне безсмертя, коли ваша душа зливається з джерелом буття. І стану «Я є» повного злиття з джерелом буття, з великою вдячністю і любов'ю спускайтеся в тут і зараз, спускайтеся в сьогодення, ваше тіло, відчуйте його, пошевеліть руками, ногами, посміхніться, потягніться, подякуйте вищому Я за супровід, вищим силам світла, за ваші керовані образи, за ваші мандри. Подякуйте всім присутнім. І зараз подумки присвятіть свою духовну практику перемозі України та відновленню миру на всій землі. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.